Найважливіші поради перед купівлею квартири, які я завжди даю своїм клієнтам. По-перше, необхідно завжди пам'ятати, що у квартирі, яку ви купуєте, жити саме вам, а не вашим родичам, знайомим або друзям. Смаки у всіх різні, і це саме та ситуація, коли поради третіх осіб можуть більше нашкодити, аніж принести користь. По-друге, треба правильно розставляти пріоритети. Дуже часто зустрічаюся із ситуацією, коли люди гоняться саме за квартирами у Києві і не хочуть розглядати передмістя, а бюджет обмежений. Перед тим, як малювати картинку квартири майбутньої у себе в голові, сядьте і подумайте, що для вас важливіше: жити в Хрущівці у Києві і швидше добиратися на роботу, або жити в умовній Софіївській Борщагівці у більш новому будинку із закритою територією і всією необхідною інфраструктурою. Також важливо мати сміливість швидко прийняти рішення. Запам'ятайте, хороша квартира не буде чекати, поки ви подумаєте і порадитесь з усіма родичами. Ви або швидко приймаєте рішення, або купуєте те, що лишилося від інших покупців, які хотіли купити квартиру трішки більше за вас. Четверта порада: немає грошей, не ходіть на перегляди. Дуже часто буває така ситуація, коли людям для того, щоб купити нову квартиру, необхідно продати власну. І вони починають телефонувати всім підряд, ходити на перегляди і прицінюватись. Але вони забувають, що від цієї прицінки реальна ринкова вартість їх квартири ніяким чином не зміниться. А от ціна, яка буде вказана в рекламі на їх квартиру, може змінитися у більшу сторону, бо грошей не вистачає. А це веде вже до затягування продажу і історії про розбите корито.